Шановні друзі, запрошую вас до подорожі в епоху урочистості та розкоші. Епоху бароко. Ми з вами відвідаємо країни, в яких бароко отримало найбільший розвиток. Пропоную вашій увазі екстравагантну релігійну споруду 17 століття геніального архітектора, чарівника римського бароко Франческо Борроміні. Її головний фасад часто порівнюють з імпозантною ширмою, поставленою перед спорудою, яка в плані подібна до ромбу з увігнутими сторонами. Сама ширма криволінійна за абрисами, вражає грою світлотіні і ніби розчиняється у виступах і пройомах. Експресію архітектурних форм підсилюють орнаментальні деталі, статуї з патетичними жестами і велетенський овал вгорі, який дивом на стіні утримують фігури ангелів. Назва церкви Сан-Карло алле Кваттро Фонтане. У 1644 році Берніні підготував проєкт фонтану, який передбачав розміщення навколо обеліска статуй богів головних річок чотирьох частин світу – Нілу, Гангу, Дунаю і Ла-Плати. Фонтан разюче виділяється серед інших творінь Берніні, оскільки в ньому немає характерних для майстра плавних ліній. Ось чому експерти сходяться на думці, що надбанням великого архітектора були лише ескізні начерки. Решту роботи виконували його учні Ругі, Баратта, Фанзеллі та Пусен. Ця багатофігурна композиція називається Фонтан чотирьох річок. Вівтарна скульптурна група знаходиться в капелі Корнаро Римської церкви Санта-Марія делла Вітторія. Вона була створена у середині 17 століття видатним італійським скульптором Джованні Лоренцо Берніні. Скульптури, виконані з білого каррарського мармуру, розташовані у вівтарній ніші серед колон із кольорового мармуру, на тлі позолочених бронзових променів, що символізують божественне світло. Свята Тереза занурена у стан духовного осяяння.
Закинувши голову, охоплена тугою, свята Тереза лежить на хмарах, ангел спрямовує в її серце золоту стрілу. Берніні зробив все, щоб диво відбувалося на очах глядача, тут і зараз. Тяжкий мармур фігур, пронизаний потоками світла, що ллються зверху, зображеними променями з позолоченої бронзи, здається ширяючим, невагомим. Скульптурна група перетворюється на містичне видіння. Берніні приховав верхнє джерело світла з невидимого глядачеві вікна, а знизу передбачив підсвічування. Скульптурна група підвішена в повітрі на металевих кронштейнах, але це не псує загального враження. І називається вона Екстаз Святої Терези. Наступне краще розглядати з висоти пташиного польоту. Площа нагадує розпростерті обійми. Від собору можна побачити дві площі – овальну і трапецеподібну. У центрі архітектор Лоренцо Берніні встановив обелиск, який визначає середину ансамблю. По боках – фонтани, а також ритмічний рух колон, які підкреслюють овальну форму площі. Довгі, напівовальні кам'яні колонади, ніби дві гігантські руки обіймають площу, створюючи особливий ефект урочистості. Будівництво цієї архітектурної дивовижі тривало майже 120 років. І називається вона Площа Святого Петра.
Стільки гарних прикрас, що дуже хочеться розглянути їх детальніше. Теламон або Атлант. Маскарон. Пілястри. Картуш. Колонада.
Цей палац один з найвідоміших та найкрасивіших палаців Європи, розташований в австрійському місті Відень. Він був збудований у 1696 році за наказом імператора Леопольда І. Архітектурний проєкт палацу розробив Йоганн Бернгард Фішер фон Ерлах, який використовував елементи бароко, а також венеціанський стиль. Оздоблення палацу вражає своєю розкішшю та величністю: золотисті розписи, рельєфи на стелях, мармурові сходи та багато інших деталей. Окрім палацу, до комплексу входить французький парк, прикрашений численними скульптурами міфологічних персонажів і увінчаний біля підніжжя пагорба фонтаном Нептуна. Найбільш визначними місцями парку є римський фонтан Глорієтта, мавзолей от Франца І та зоопарк. І все це грандіозний палац Шенбрунн. Палацово-парковий комплекс в історичному центрі Дрездена. Цей архітектурний ансамбль вважається шедевром пізнього бароко, будувався з пісковика протягом 18-19 століть. Він складається із шести сполучених галереями павільйонів. На території комплексу розташовано п'ять музеїв: Дрезденська картинна галерея, музей порцеляни, музей скульптури, музей мінералогії та геології, фізико-математичний салон. Назва цього комплексу походить від його розташування. Палацово-парковий комплекс Цвінгер. Наша подорож закінчена. Я сподіваюсь, що для вас вона була пізнавальною, цікавою та захоплюючою. Бажаю вам успіхів у вивченні мистецтва.